Так, ну і давайте до цих головних геополітичних струсів, які зараз відбуваються в економіці ще й.
Угу.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп оголосив про нові мита на імпортні товари. Базова ставка десять відсотків, але для багатьох країн, включно з Китаєм, п'ятдесят чотири відсотки. Для Євросоюзу двадцять відсотків, для Японії двадцять чотири відсотки. Мита будуть ще значно вищими. Ці заходи почнуть діяти з п'ятого квітня. Дональд Трамп назвав це відповіддю на грабунок Штатів іншими країнами протягом десятиліть.
It's been a long time since we even thought of that.
Для націй, які погано до нас ставляться, ми розрахуємо загальну ставку всіх їхніх мит, немонетарних бар'єрів та інших форм шахрайства.
We used to think about it a lot. We didn't think about it for many decades, and you see what's happened. The nations that treat us badly, we will calculate the combined rate of all their tariffs, non-monetary barriers, and other forms of cheating.
Ми дуже добрі. Це добре взаємне. Ми робимо так. Ми зменшуємо його вдвічі. Ми стягуємо з них.
And because we are being very kind, we're kind people.
Моя відповідь дуже проста. Якщо вони скаржаться, якщо ви хочете, щоб ваша тарифна ставка була нульовою, то будуйте свій продукт прямо тут в Америці, бо тоді немає мита.
What we do is we cut it in half, we charge them. My answer is very simple. If they complain, if you want your tariff rate to be zero, then you build your product right here in America, because there is no tariff if you build your plant.
Якщо ви будуєте свій завод, свій продукт в Америці,